Не знаю, кому це буде цікаво, але я хочу зробити таке відео. Пам'ятаю себе, коли я тільки починав займатися в залі, мені було чотирнадцять. Тоді ще не був розповсюджений інтернет так само сильно, як зараз, і в мене в принципі інтернету й не було. Коли я до когось приходив в гості, в кого був інтернет, я постійно скачував різні відео бодібілдерів, як вони тренуються, їдять, дають якісь поради, розбирають техніку, тому що мені це було дуже цікаво. Так, мені було чотирнадцять, п'ятнадцять, потім шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, і ніхто не сприймав те, чим я хочу займатись, ні однокласники, потім однокурсники, друзі, родичі. Вони всі не сприймали бодібілдинг, що я зможу цим заробляти собі на життя і займатися тим, чим мені буде подобатись. А зараз мені двадцять сім, страшно подумати, пройшло цілих тринадцять років. Я займаюся бодібілдингом, знімаю відео, працюю тренером, непогано заробляю та, власне, займаюсь улюбленою справою. Тому пам'ятай, що важливо тільки те, що цікавить тебе, рухайся, став.